Мого каналу. Ось вийшла на поле познімати, показати вам, як вже козеня виросла. Їй першого вересня буде вже три місяці. Чесно кажучи, не знаю, що з нею робити. Залишити її навряд чи, я, я, мабуть, не прокормлю дві кози, та й що робити. А ця коза, вона кричить постійно, мекає, мекає, стоїть на полі і мекає. Ну, правда, зараз і трави вже такої немає. Жара стоїть сильна і нема що їсти. Ось, то даю їй, то е, кабачки даю, то арбузи, то щось таке, що там огірки, яблука даю. Ось. Ну, молоко в неї добре, десь в день небагато, в день півтора літра молока дає. Ось, ну, молоко смачне, мені хватає. Так що, оце так. Ну, напишіть в коментарях, що робити з цією маленькою козою. Даже не знаю, може віддала б комусь. Бо е, забити на м'ясо я не зможу її, бо з манюнького ростила. От вона така гарнюнька, вже сама їсть, сама п'є, і зерно їсть, і, і овочі їсть, і фрукти їсть, все сама вже їсть. Ось. Чуєте, як мекає? Тільки стоїть уйти, все розривається, мекає. На городі вже кабачків майже немає. Були дощі, а потім засуха. Оце капуста залишилась. В цьому році дуже багато помідорів, дуже багато помідорів. Ось, а перець сохне, бо жара стоїть велика, треба ставити його знов поливати. Там щось трохи, ну, ми, в мене завжди дуже багато перцю, а це щось такий він якийсь чахлий-чахлий той перець. Огірків в цьому році в мене не було. Чогось так посадила поміж кукурузою огірки, кукуруза воно яка виросла. А огірків не було. Може, це залежить від того, що вони поміж кукурузою, не знаю. Чого воно так. Все печеться, жара стоїть дика. Вже майже третій місяць, ой, третій місяць кажу, третій, третій тиждень вже тридцять градусів тримається жара. Все, помідорки які. Так, ну йдемо, покажу, що в мене на цьому, на птічому, так сказати, дворі. Коза пооб'їдала яблуню. Нема де, травки вже немає, так ставлю де-небудь, щоб приткнути хоч трохи, щоб зеленого ще поїла. Ось. Брала двадцять штук бройлерів, залишилось десять. Дохли як скажені, і антибіотики пропаювала, і все давала. І не знаю, що таке сталося з ними, що вони дуже сильно мене підвели в цьому році.
Ось. Сиділи в мене дві індокачки на яйцях, але всі яйця пусті. Дважди сиділи. Два, за літо дважди сиділи, але всі яйця пусті. Всі бовтуни, всі викинула. Но закрила курник, бо неможливо їх зігнати. Неможливо, ось одна йде. Чуєте, як кричить? Ну, ну що з тією козою? І, і напоєна, і їсти вдосталь. Я тільки що давала яблука і кавун давала, все. Ну, ну прям біда якась з цією козою, аж на нерви тріпає. Ось. Так що з індокачками в мене не склалося. Дважди, я ж кажу, сиділи і оба рази немає нічого, всі бовтуни. Качур пригав на них, але я не знаю чому, але нічого не вийшло. Оці три, три качки — це Орвія, якісь бройлерні, бройлерні качки, не знаю, що це за, за качки. А ця бідна ходить, бо закрила. Ой, боже мій, мучається бідна. Ну, це старі кури. Оцю вже е, мостилася знов на яйця сісти, прийшлось в погребі на два дні закрити її в мішку, бо вже куди ці яйця. В інкубаторі в мене нічого не було, а в цьому році вийшло, що в мене аж три квочки сиділо. І всі, е, всі е, різного віку. Всі різного віку. Воно сидить одне, десь там воно ходить, бо я вже їх випустила. Ось. Оці, оці старші, оці старші, там десь малі ходять. Воно. Вже відкрила їм двері, загородку тут поставила. Тут малі ходять. Ні, це старші ходять. В общем, коротше, троє, е, три е, різні е, віка тут. І ось от тільки недавно полупила. Зараз буду випускати. Воно тільки полупила, шестеро привела, поки їдять комбікорм, бо не напасешся на тих старших комбікорму. Ось, тільки трохи, щоб вони їм два тижні буде, то буду до усіх випускати. От таке в мене хазяйство. Ось. А це оце іде то із старшого, таке мале. Щось не росте геть зовсім.
Десь оце голуб мій. Це теж висиділо, сиділо на яйцях і висиділо, висиділа, е, троє висиділа. Ні, вона одного висиділа. П'ять я яєць під неї підклала, вона одного перевела, і я ще <laughs> двоє до неї докупила. Ось о. Ось о йде. Оце, оце мамка, а це її, так сказати, ципля, котрого я до неї купила. І вона з ними десь ще один. І вона з ними ходить під битовку, бо їм за... жарко зараз дуже. А ця ж бідна схудла. Уже більше місяця, десь півтора місяця на тих яйцях і неможливо зігнати. Десь ще одна ходить квочка зі своїми курчатами. Воно там одне. Десь вона їх повела. Теж ось, ось вони бігають. Різний вік так погано, коли в інкубаторі е, раз вивел, всіх пропоїв, всіх прокормив і ростуть собі. Ні. Там старші, там більші, там менші. От. Оцих вже треба убирати. Сказали на базарі, що їх два місяці більше не треба тримати. Ну їм так і є два місяці. Орвія. Галакливі. Ще й півень такий. Зараз вам покажу ще в мене. Ми, я окремо їх тримаю. Оце у нас гості. Приїхала на тиждень чорненька, а та то мотька яка приблуда в мене. Ось. Попросила чоловіка, щоб калітку тут зробив. Ось. Збили будку цим мулардом, але не розрахували. І дуже маленька будка, а вони ростуть. І вони як ці, як сільотки в бочці. Оце муларди їм десь, десь місяць, може місяць і тиждень. Ось вони тут у мене, ось в цій будці. Вона маленька, звісно, для них вже. Чогось не подумали, що вони будуть рости. Але тут удобно, тут і місця достатньо, вони вже всю траву воно мені повидріпували. Там ідуть далі хащі там мені прочищати. Ну, а це таке в мене хазяйство росте. Скоро будемо прибирати. Бо, звісно, ці бройлерні і кури, і качки – це дуже великий розход комбікорму, але хочеш виростити, то годувати треба.
Картопля вже майже посохла, ну така жара, то ясна річ. Ось. О. В цьому році ми, е, е, в тому році осінню ми посадили гірчицю, і коли садили, то нітроамофоску вносили, то повинен бути, так я копаю, повинен бути урожай достатньо таки непоганий. Ну, побачимо, це козі залишала, думала ще скосити на сіно, але ж, але ж, мабуть, це вже все. Хай доїдають так, ну тут зараз не можу ставити, бо дуже жарко. Ось. Ну, ось отакі в мене справи. Сусіди вже малину потрохи збирають. Це ремонтантна малина. Ось, дай Боже, щоб добрий урожай, щоб не було заморозків. Оце такі справи в мене. Так що живемо потихоньку, потихеньку, у стані війни. Кожен раз ці тривоги, кожен раз в душі тривога, кожен раз боїшся за дітей, бо вони в городі живуть. Коли це все скінчиться? Дай Боже нам всім миру і здоров'я. Ну, а на сьогодні це буде все. Всім бажаю, як я сказала, здоров'я і миру. <clears throat> Побачимось.